Хочу підкреслити, що ми не можемо залишити мешканців міста Львова з тією проблемою по вивезенню твердих побутових відходів, яка склалася на території міста.
I want to stress that we cannot leave people of waste disposal of
Але я був абсолютно подивований тим розвитком подій, який відбувся протягом останнього тижня, коли здається, що багато речей діється всупереч тому, щоб забезпечити вивіз твердих побутових відходів з території міста Львова.
But I was uh, astonished about the development of events recently, when it seems many things are done contrary to in order to in order to prevent the
Я висловив вчора велике незадоволення двом львівським компаніям, одна з яких є комунальним підприємством, а одна з яких війшла на ринок вивезення твердих побутових відходів нещодавно і усунула таким чином ті компанії, які працювали протягом десяти останніх років, тому що вони є двома компаніями, які не забезпечили вивіз твердих побутових відходів з тих майданчиків, які вони обслуговували.
I voiced considerable dissatisfaction to new companies, municipal company and private company Because that companies were working in these two companies have failed to the sites.
Мене дуже здивували ті випадки, які я розцінюю як провокативні дії цих перевізників по відношенню до мешканців районів і міст, які погодилися приймати тверді побутові відходи.
I was astonished about the cases that I see as the provocations on the part of these carriers in relation to the districts and cities that agreed to accept solid waste, because we have cases when in Buzk the construction waste was removed at the access to the garbage site in order to the
Тому що ми маємо факти, коли на в'їзді на сміттєзвалище міста Буська були висипані будівельні відходи для того, щоб перегородити відповідний вивіз і таким чином збурити ситуацію. Ми мали той випадок, про який ви згадали, в Мостиськах, коли, не завівши відповідно тверді побутові відходи на території полігона, вони були висипані перед полігоном і таким чином збурили ситуацію.
garbage you have mentioned Mostyska, when waste was was uh, put in front of the landfill
Тобто сьогодні складається така, таке враження, що внутрішні сили в самому, в самій міській раді є зацікавлені в тому, щоб проблема невивезення твердих побутових відходів тривала в місті Львові якнайдовше.
making very So it looks like people inside the council are interested in uh, the problematic but I am convinced that after my meeting with the mayor, there will be the relevant instruction to municipal company and the private company that is working in by
Але я переконаний, що після сьогоднішньої моєї зустрічі із міським головою і обговорення цієї проблеми буде відповідне доручення комунальному підприємству і тому підприємству, яке прийшло нещодавно на ринок вивезення Т П В в місті Львові стосовно не саботування вивозу Т П В і завершення очищення міста від твердих побутових відходів.
to never sabotage and to ensure that the city is clean from
Які ви компанії маєте на увазі?
На сьогоднішній момент не вивезено тверді побутові відходи і залишаються перенагромадженими ділянки, майданчики Львівського комунального підприємства «Спецкомунтранс» і компанії «Грінера Україна».
Waste remains in
Зокрема, мене дивує, що за цілу добу кількість невивезених майданчиків компанії «Грінера» зменшилась тільки з п'ятдесяти до сорока п'яти.
in Greenera Ukraine, that have failed to clean the sites.
Тобто, маючи відповідну техніку, можливості і маючи доступ до полігонів, вивезти за добу тільки п'ять майданчиків – це дивує відсутність такої належної організації праці. Так само, як дивує те, що львівське комунальне підприємство з деяких майданчиків вивезло сміття з контейнерів і в той же час абсолютно не прибрало те сміття, яке валяється навколо кон- контейнерів. Але я сподіваюся, що після моєї сьогоднішньої розмови з міським головою, можливо, міський голова був не поінформований в такій ситуації, і він дасть відповідні доручення, і ті підприємства, які йому підпорядковуються, забезпечать вивоз сміття.
Колеги.